Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Стало відомо, що відповів чоловік Інни Белень на її прохання грошей для купівлі власного автомобіля. За словами блогерки, він обіцяв подумати, якщо під постом збереться 1000 коментарів, а тому сподівається на жіночу солідарність і просить допомоги. Але тепер давайте подумаємо серйозно, яка вірогідність того, що рішення про купівлю автомобіля буде прийматись на основі кількості коментарів під повідомленням в Інстаграмі? Як вважають деякі з підписників, звучить якось сумнівно. Більше схоже на нову спробу підвищити власну популярність, адже чим більше коментарів та відгуків під постом, тим більше вірогідність, що система сайту буде рекомендувати ці повідомлення і рілси для перегляду тим людям, які ще не підписані на блогерку. Чим більше підписників, тим більше прибутку. А тому, навіть якщо Інна Белень дійсно хоче придбати собі автомобіль, то більш ймовірно, що вона шукає підтримки у аудиторії. Не фінансово, а просто за допомогою підвищення рівня власної медійності. А прохання чоловіка про гроші і прохання жіночої солідарності – просто спосіб залучити більше нових підписників. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.